3 тижні без зарплати. Директор центрального парку Володимир Ротару на міське казначейство поїде скаржитися президентові. Про це він заявив на оперативній нараді в МВК. Каже, працівникам міського парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка затримують виплату заробітної плати. Люди не бачать заробітків 3 тижні поспіль. Ротару переконаний, дане правопорушення носить кримінальний характер.
Ми рахуємо, що дані дії казначейства носять провокаційний характер в даному випадку на підрив авторитету влади і існуючого уряду. Якщо сьогодні не буде виплачена заробітна плата, представники трудового колективу завтра вийдуть в Київ до Кабміну, до президента, до Генеральної прокуратури, щоб дали пояснення правомірність дій міської казначейської служби.
Керівник комунального підприємства звинувачує міське казначейство у тому, що платіжні доручення і кошти зависли на їхніх рахунках. У казначействі виправдовуються. Рахунки підприємства заблоковані рішенням фінінспекції.
Не проводяться видатки в зв'язку з тим, що на даний момент фінансовою інспекцією є операції, є призупинення операцій по житловому комунальному господарству. В зв'язку з тим його стаття йде не заробітня плата, а йде фінансова підтримка. Фінансова підтримка не попадає під захищені видатки, тому воно призупинено до 26 числа. Коли зніметься фінансовою інспекцією арешт, ну, тобто призупинення операцій, розпорядження на призупинення операцій, тоді будуть далі його видатки проводитися.
У міському держказначействі запевняють, працівникам бюджетних організацій за листопад заробітну плату виплатили у повному обсязі. Фінансування решти витрат на потреби міста під великим знаком питання. Ірина Тимчишин, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.